Так. Так, так, так.
Ангелінка.
Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Наталя і ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні я хочу почати знімати в'язовлог. І найперше хочу вам показати свою посилочку. Мені прийшли мої ниточки, я замовляла собі. Я замовляла собі і хотіла дозамовити ось тільки е, таку ниточку, е, щоб дов'язати свій бактус. Але бачите, скільки <laughs> я всього ще дозамовила. Ну, я вже потім подумала, для чого я буду замовляти тільки ось такі ниточки, якщо можна, ну, ця посилка далеко і буде йти довго. Думаю, дозамовлю собі ще якихось інших ниточок. Так от, починаю. Так, посуну це все, щоб показувати було якось зручніше. Е, то замовила я собі ось такі чотири моточки. Ось такої ниточки, як я е, в'яжу бактус. Це сто відсотків шерсть мериноса, сімдесят четвертий колір. У п'ятдесяти грамах сто вісімдесят п'ять метрів. Тепер мені на бактус хватить. І квіточки, ой, камеру зачепила. Квіточки стоять ще з мого дня народження. Мені чоловік подарував ось такий величезний букет, і я любуюсь ними. Кожен раз, коли їх дістаю з вази, вам показати в кадр. <laughs> Любуюсь ними, і ви трошки полюбуйтесь. Так, тепер відставляємо ось ці ниточки.
Замовила собі ще такий, така сама нитка, тільки колір інший, це колір сімдесят п'ять. А також шерсть мериноса сто відсотків. Також буду щось в'язати. У мене бактус там переливається з цією ниткою, але я хочу його, оцю нитку повністю розпустити і зв'язати тільки ось таким кольором. Напевно, я ще точно не придумала. А далі, далі я собі замовила ось такі. У мене дозамовила, бо в мене вже є такі моточки. Тут по п'ятдесят грам дуже мало цієї нитки, не вистачає на якусь велику річ. В п'ятдесяти грамах, зараз не бачу скільки метрів. В п'ятдесяти грамах скількись метрів. <laughs> п'ятдесят метрів. Так. Тут рекомендують спиці сім-вісім міліметрів, це також сто відсотків шерсть. Я планую з цієї нитки зв'язати собі якийсь светрик, ну, поєднати її ще з якимось кольором. І полосатик, ну, колись я його все-таки зв'яжу, то я так планую, планую. Ось таку ще замовила, дуже гарний колір. Такий м-м, ліловий, чи як цей колір називається? Бусковий. Ні, це більше колір буску. Такого. А, також, то це все шерсть сто відсотків. Це однакова ниточка, однакова товщина. Просто в мене є ось такі ще кольори. Я собі дозамовила, щоб було трошки більше моточків, і там зараз в них була акція е- на сайті, на оці ниточки була знижка, тому я не втрималась і замовила по знижці. Тут це на шкарпетки ниточка. сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків поліамід. Так, так, так. В п'ятдесяти грамах двісті метрів, спиці два з половиною, три з половиною рекомендують. Ну, у мене є один такий моточок вже, і я вирішила дозамовити, можливо. А точніше, ця нитка прийшла мені безкоштовно, я за неї нічого не платила, тому що там заробляєш на сайті е, хобі, заробляєш бали, бонуси якісь за кожну покупку. І там у них є по балах, ось цих можна вибрати якісь речі, купити собі. Ну, тобто це виходить якби безкоштовно, якщо в тебе вже достатня кількість балів цих набралось.
Е, так от, це мені безкоштовно прийшло. І ось таку е, була, як це, брошку. Е, таку брошку Knitting is my therapy. В'язання моя терапія. Так, хочу відкрити, подивитись ближче. Також безкоштовно мені така брошка прийшла. Ну, тобто я собі вибрала її. Там була ще рожева, тут ця якась коричнева. Була ще рожева, але рожевої зараз не було в наявності, то я вибрала собі ось таку. І ще раніше вони давали якісь е, подаруночки, ну, додаткові. А, до кожного м, замовлення мені раніше вони вислали м, додаткові спиці, ну, такі для в'язання різних кос. І ще щось вони мені висилали. А, ще одну брошку з їхнім лого. А цього разу хіба ось один цукерочок. <laughs> Так, сумно. Один цукерочок тільки. Ну, але нічого. І на тому дякую, хоча б собі ниточку ось цю на шкарпетки ще замовила. Але я шкарпетки не в'яжу. Треба починати, напевне, в'язати якісь шкарпеточки. <laughs> Бо я бачу, там дівчатка в'яжуть різні цікаві шкарпеточки. Я щось ніколи не в'язала шкарпетки, але, бачите, ниточка в мене вже є на шкарпетки, тому я якось почну. Я в'язала тільки пінетки для донечки, а для дорослого я шкарпеточки ще не в'язала. Ось таке у мене, така у мене розпаковочка вийшла. Замовлення я зробила. Ну, це не реклама цього магазину, просто мені подобається, коли є в магазині якесь заохочення і вони безкоштовно щось ем, дають. Тим більше в Канаді тут мені важко щось купити, якусь гарну ниточку. І я замовляю на цьому сайті. Ну, це вже моє третє замовлення. До речі, цього разу мені не треба було платити за розмитнення, бо минулого разу я платила ще якось і за розмитнення, цього разу не платила. Я не знаю, від чого це залежить, може, можливо, від е, скільки в мене там кілограм приходить, чи від кілограм, чи від величини цього пакетика, посилочки, не знаю. Не знаю від чого, але цього разу вони мені під двері, ні, навіть не під двері, в пошту мені поставили Оцю посилочку. Та, так що ось такі це справи в мене. Іду я щось далі робити. Зараз я в'яжу рукавички для донечки. І також попрала снудик, але в нас дощ падав, і я поставила на балкон цей снудик сушити, і <laughs> він змок вночі. Треба ще раз сушити. <laughs> Ось такі то в мене справи. Снудик я також в'яжу для проекту, в'язала. І рукавички в'язала для проекту, ну тобто не в'язала, а ще в'яжу для проекту «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Заходьте на моє попереднє відео, дивіться. Цей в'язовлог покажу вам, що я буду в'язати. Так що не переключайтесь, за секунду я оце все приберу і покажу вам. Ось мій бактус. Я зв'язала, ну, вже так, ну, не знаю, напевно, половина тут є вже, можливо, немає половини. Але що я хочу зараз зробити? Я ось ці полоски таким бордовим кольором, темно-вишневий такий колір. Я оце все аж до буду пороти і розпускати, і буду починати в'язати тільки ось такою ниточкою. Не знаю, жалко мені торочити чи, чи продовжувати вже в'язати таким кольором. Не знаю. Хотілося б почути думку з вашу, але <laughs> це в'язовлог вийде вже пізніше. Я маю прийняти якесь рішення до того часу. Так що, дівчатка, жалко мені оце все розпускати, але, напевно, ну, раз я хочу зробити одним кольором його. Тут я ниточку, бачите, розірвала. Ниточка ще розірвана буде, ось ця. І ось ця буде розірвана. Ой, потім кінчики ховати. Не люблю я кінчики ці всякі ховати. Але мені хочеться зробити його одного кольору, одноколірним, ось таким яскраво, яскраво рожевим.
Такі то в мене справи, йду я це все розпускати і в'язати далі. Привіт, друзі! Підключаюсь до вас у цьому коротенькому в'язовлозі, тому що підключаюсь дуже швиденько, навіть, бачите, я тримаю телефон, тому що донечка зараз може проснутися. Хотіла вам показати вже готову роботу. Ну, як готову, я ще тут гудзички не пришила, але не знаю, коли я їх пришию, я не спішу, тому що він завеликий на донечку цей светрик, і вона буде його носити пізніше. Ну, поки що нехай лежить так, як куплю якісь гудзички цікаві, то пришию їх тоді. Хотіла вам показати, як виглядає. Ну, цей светрик, бачите, я прикрасила його такими цікавими розочками, трояндочками. І е, зараз він мені став подобатись. Тут би ще можна було пелюсточки додати, але в мене немає нитки зеленого кольору. Тому поки що так. Скажіть вашу думку, чи так став він виглядати гарніше? <laughs> Бо е, він був, ну, такий простенький, звичайний якийсь, не знаю, мені хотілося ще чогось цікавого. Ось я додала такі трояндочки і стало набагато цікавіше. І вже сфотографувала його, виставила в Інстаграм. Ось такий в мене вийшов светрик. Буду його ховати і чекати, поки дитина виросте. А діти ростуть швидко. <laughs> Ну, в мене дитина вже має рочок, і я не знаю, як цей рік пролетів. Дуже швидко пролетів мені рік, хоча не було легко, але час летить швидко. Тому ось так, підключилась до вас показати светрик, тепер іду в'язати щось інше. Дивіться, дівчатка, я вам показувала в попередніх відео, можливо, хтось не дивився. Я вже зв'язала для своєї донечки таку шапочку, такий снудик вийшов. Я робила його як, ну тут зшивала як пов'язочку. У мене майстер-клас є, як зшивати так. Якщо комусь цікаво, можете заходити, дивитись. І також я дов'язала цього тижня вже рукавички. Ось такі манюсики вийшли. Малесенькі-малесенькі такі рукавички. Я е, відео, як на ній, е, ну, на моїй донечці це все лежить, показувала. Якщо вам цікаво, переглядайте в попередніх відео. Ну, можливо, хтось не дивився, я вирішила показати, що ось такий я зв'язала їй комплектик. Тому я його відкладаю, довго не хочу зупинятись на ньому. І також я вам говорила, що я не в'язала шкарпетки собі, ну і взагалі дорослі шкарпетки я не в'язала, але я в'язала ось такі слідки собі.
Я вже в них ходила, вони трішки такі <laughs> вже поюзані, <laughs> використані. Я в них ходжу, коли холодно ножки. І ось такі я в'язала собі. Це я навіть зняла майстер-клас на них, але пізніше я його не виставила, тому що, думаю, це якийсь дуже простенький майстер-клас <laughs> вийшов. І думала, нікому не буде цікавий. А, ну, ось так виглядають вони. Ставлю зараз фотографію, якщо знайду, як вони на ніжці виглядають. Ну, на ніжці вони нормально виглядають, головне, щоб тепло було. Бачите, я вже ними користувалася, вони вже такі трішки підуставші. Але в'язала я таке для себе. Ось. Тому в'язала такі шкарпеточки простесенькі, тут зшити просто треба було і все. Тут в'яжеш е, два квадратики і зшиваєш. І все. Дуже-дуже просто. Так що такі то справи, дівчата. Це таке моє коротеньке підключення. Завершую його. Дівчатка, я хочу ще раз показати вам свій бактус, тому що я його трішки пов'язала цього тижня. Ось я поставила собі маркерочок. Скільки я пров'яжу, я от його розторочила аж до це. І скільки я пров'язала, зараз вам скажу. Скажу, скажу, десь пров'язала я двадцять п'ять сантиметрів. Ну, трішки менше, двадцять чотири, напевно, з половиною. А, а, по, а загалом, скільки в мене вже сантиметрів зараз? Можливо, я, мені вдасться так поставити його в кадр і показати вам. Ось тут вже закінчується ця центральна лінія. По центральній лінії зараз я його поміряю. п'ятдесят п'ять сантиметрів по центральній лінії. п'ятдесят чотири. Ось так. Ну, але тут трошки розклала нерівно. п'ятдесят п'ять сантиметрів вже пров'язала по центральній лінії. Тут в мене вже назбиралось на спицях багатенько петель, як бачите. До центральної лінії тут вже, напевно, сто п'ятдесят петель. Разом десь триста вже точно є. Такі то в мене справи. Я думала, я його закінчу вже в цьому в'язовлозі, але Зараз я розкладу так, щоб гарніше був в кадрі. То мені так зовсім не подобається. Ось, е, я думала, я його зможу закінчити, але, на жаль, не вдалося мені закінчити його. Ну нічого, на наступний тиждень я, напевно, вже закінчу його. Хоча не обіцяю, тому що буду зараз в'язати снуд для себе і, напевно, бактус відкладу, бо я не можу в'язати багато речей зразу. У мене, якщо якась вільна хвилинка, то я беру, в'яжу то, що ну, зараз мені треба зв'язати, а так ну, не можу я зразу багато речей в'язати, якось не вистачає мені часу <laughs> на все. Буду закінчувати цей в'язовлог. Так, у мене в цьому в'язовлозі я показала вам <laughs> тільки бактус, який в'язала, ну і светрик. Доробила квіточки, я вже замовила собі нарешті гудзички. Як прийдуть гудзички, пришию і покажу вам. А цей в'язовлог я буду закінчувати. Я ще, ну, ми їздили в неділю на такі гарні ландшафти, це недалеко від Торонто, ну, десь сорок хвилин нам їхати. Дуже гарно ми там погуляли, там ліс маленький є, ми пройшлись, прогулялись по лісі, подихали свіжим повітрячком, потім подивились на ці ландшафти, трошки там прогулялись. По них не можна ходити, вони загороджені, але біля них є така площадка, де можна на них подивитись. Тут в Торонто так приїхати просто <laughs> кудись в якийсь такий парк популярний не можна, тому що тут вони все, тут паркінгу нема, немає місць і треба все бронювати заздалегідь. Тому я забронювала ще тиждень перед цією поїздкою, і ми поїхали. І я вам зараз трішки кусочок покажу, як ми, навіть не зараз, ну це, це ви, напевно, вже побачили, але пояснюю, що це ми гуляли в такому заповідник це. От. Трішки буду, напевно, показувати свого життя. <laughs> Не знаю, якщо вам таке сподобається. Ой, тут пелюсточок облетів. Якщо вам таке сподобається, то буду далі так знімати. А зараз з вами вже прощаюсь і гарного вам дня чи вечора, не знаю, коли це відео вийде. І гарного вам взагалі тижня продуктивного і найголовніше мирного. Миру нам всім, мирного неба і в Україні закінчення цієї війни. Все, всім па-па, до зустрічі!